Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У мережі з'явилося відео, де в Хмельницькому представники УПЦ МП побили військовослужбовця. Та це були не священники. Про це в коментарі 24 каналу заявив релігієзнавець снайпер ЗСУ Юрій Чорноморець. Він уточнив, що у побитті брав участь мирянин, який допомагає священникам. За даними депутата Хмельницької облради Віктора Бурлика, конфлікт виник, коли армієць запитав у присутніх, скільки людей ще має загинути, щоб вони перестали ходити до московського патріархату. Почалася штовханина, в якій брали участь священники, але якщо для вас це людина в рясі, то це не є людина в рясі, це є людина в стихарі. Тобто це мирянин, який просто прислужує, допомагає священникам, заявив він. Він зауважив, що ця людина була не у священному сані, ще до такого, щоб саме священник там бив, не дійшло, наголосив Чорноморець. Релігієзнавець зауважив, що був випадок, коли священник УПЦ МП бив хрестом священника ПЦУ на похоронах військового. Коли власне священник ПЦУ поставив питання, як це так, що все-таки цей військовий був убитий тими, хто очолює цю церкву, благословляє війну, благословляє геноцид в Україні, сказав він. Юрій Чорноморець переконаний, що все це закінчити в Україні дуже просто. Він зауважив, що у нас залишається остання російська організація, і вона, на жаль, є релігійною. Тому тут, звичайно, ми, Україна, повинні зберігати високі свободи релігійної свободи, які у нас найкращі в Європі. У нас найбільша свобода віросповідання, найменше обмеження, наголосив він. Релігієзнавець переконаний, що треба ухвалити законопроєкт Кабміну про те, щоб був заборонений московський патріархат повністю як релігійна організація в Україні. І жодна релігійна громада окремо або чернеча спільнота, або семінарія не могла входити у московський патріархат, мати з ними відносини навіть афілійованості. Не те, що там певний зв'язок підкореності, вважає він. Він зауважив, що це має бути саме реалізація цього законопроєкту, а не закон про перейменування чи видавлювання потроху із Києво-Печерської лаври. Окрім того, він впевнений, що за те, що відбувається в церкві, має відповідати єпископат, а не окремо священники чи тим більше мирянин. За все, що відбувається в церкві, несе повністю відповідальність керівництво, тобто це близько 100 церковних генералів, таких заявив він. Чорноморець припустив, що з них 10-15 вже або поїхали до Росії, або перебувають на тимчасово окупованих територіях України. Відповідно, інші 85 все ще є паразитами на нашій землі, і ми бачимо, які вони ведуть розмови. СБУ оприлюднила розмови Павла Мерседеса, наголосив релігієзнавець. Служба безпеки України перехопила телефонні розмови митрополита Української православної церкви Московського патріархату Павла Лебедя. В одній із них колишній очільник Києво-Печерської лаври обзиває українську ТРО ублюдками. Окрім того, він радів, що в Херсоні російські прапори і, мовляв, нібито люди через це довольні. Озвучував Паша Мерседес і наративи російської пропаганди, а також заявляв, що нібито на заході України немає українців, а все Польща, Угорщина. Він переконаний, що із цих близько 85 людей, можливо, 5 із них про таке не говорять, а всі інші 80 ведуть аналогічні розмови. Тероборону називають ублюдками, ще щось. Навіть ті, хто нібито виступають за Україну, а потім в особистому спілкуванні щодо загиблих воїнів, яких тільки підспівувати, говорять: дурень, що він пішов на фронт, розповів снайпер ЗСУ. На його думку, це дуже неприємна ситуація, що є таке керівництво. Він наголосив, що воно відповідальне за систематичну інформаційну війну проти України і за порушення законодавства. В Лаврі 36 порушень, там же ще величезна кількість порушень. Просто інші порушення важко довести. А 36 їм пред'явили. Треба, як з Павлом Мерседесом, арештовувати, документувати всі злочини, вважає він. А також впевнений Чорноморець допитувати свідків, робити судовий процес і відповідно обмінювати їх на військовополонених або просто відпускати собі з миром, нехай живуть або нехай відсиджуються в зоні. Тут повинна бути відповідальність. Люди звикли бути недоторканною сектою у нас, бути певною псевдоелітою, розповів снайпер ЗСУ. Він переконаний, що з цим необхідно завершувати, адже це люди, які навіть через понад рік повномасштабної війни не знайшли в собі сили розірвати з московським патріархатом канонічний зв'язок. За словами Юрія Чорноморця, релігієзнавча експертиза встановила, що вони до цього часу є частиною саме московського патріархату Російської православної церкви. Тож, відповідно, мають і нести відповідальність за те, що коли весь народ позбувся всього російського, у нас є ціла російська релігійна організація. І з цим, переконаний він, варто закінчувати, а рядові віряни та священики страждати не мають. Зокрема, я закликаю всіх не ходити, не провокувати, не взивати ось так от їх до совісті їхньої, як оцей зробив військовий. Це абсолютна трата ресурсів, даремно, наголосив снайпер ЗСУ. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.